Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Продовжує ефір на телеканалі «Сфера» програма «Надзвичайна ситуація». Це огляд екстрених подій, які сталися за минулу добу в Рівному та області. Я вас вітаю. В обласному центрі за один день сталося 10 ДТП, усе через порушення правил дорожнього руху. Аварії закінчилися механічними пошкодженнями автомобілів. Ніхто з учасників не постраждав, хоча насправді могли й бути травмовані, адже по Рівному регулярно їздять і п'яні водії. І навіть за кермом автомобілів спеціального призначення. Вчора ввечері патрульні зупинили кермувальника інкасаторської машини. Чоловік був нетверезий. Далі про цю історію більше.
У Рівному патрульні упіймали п'яного водія інкасаторського автомобіля завдяки пильності хлопцям із місцевого автомайдану. Громадські активісти випадково помітили, як чоловіки із службового авто дивною манерою керують транспортом. Запідозрили неладне та повідомили патрулів, які час за рухом автомобіля «Фольксваген» спостерігали, врешті зупинили на вулиці Старицького. Це неподалік автозаправної станції.
Водій їхав із порушенням ПДР, неодноразово перетинав суцільну лінію, виїжджаючи на смугу зустрічного руху. Патрульні наздогнали автомобіль на вулиці Старицького. Водій заблокував двері автомобіля.
Але покидати кабіну та поспілкуватися із копами водій не поспішав, адже мав на це законне право. Годину патрульні вмовляли кермувальника відчинити двері, і лише після приїзду керівника інкасаторської служби водій таки вийшов.
У мене питання до керівництва, яким чином вони підбирають подібних кадрів на водіїв і чи влаштовує взагалі мешканців Рівненщини, що подібні водії на спецтранспорті броньованому будуть їздити по вулицях, де гуляють їхні діти і рідні.
Усіх інших трьох співробітників інкасатор відвезли до відділку поліції, теж освідчили на стан алкогольного сп'яніння. Один із компанії був п'яний. Із власних джерел стало відомо, що вживати алкоголь на роботі в інкасаторів був привід – це підвищення заробітної платні. Але тепер за таку свободу доведеться відповісти. На порушника водія оформлено відразу три адміністративні протоколи – за порушення ПДР, за вживання спиртного на роботі та за керування авто на підпитку.
Шахраї не втрачають своїх оборотів. В Дубенському районі за один день аферисти знайшли собі дві жертви. Дві пенсії віддала жінка аферисту через страх за сина, а молодий чоловік віддав гроші негідникам через втрату водійського посвідчення. В обох випадках особи злочинців не встановлені.
В Дубенському районі матір рятувала сина із поліції. Їй опівночі подзвонили псевдоправоохоронці та професійно переконали бідолашну, що її син може сісти у в'язницю. Жінка ладна була віддати останнє за порятунок хлопця – 2800 гривень. Таку ціну назвав незнайомець.
Мати швиденько зібрала необхідну суму та перерахувала її на картковий рахунок у найближчому цілодобовому магазині через термінал.
Коли банківський картковий рахунок поповнився, зв'язок з шахраєм обірвався. Лише тоді матір зв'язалася з сином і зрозуміла, що її ошукали.
У той же день дубенські поліцейські отримали виклик і від молодого хлопця. Він втратив напередодні водійське посвідчення та розмістив оголошення у соціальних мережах. Аферисти тут же знайшлися і зголосилися повернути документ відповідно за фінансову винагороду.
Чоловік перерахував 500 гривень, не задумуючись про те, що його можуть обманути. Потім незнайомець попросив ще гроші. Чоловік знову перерахував 120 гривень. Коли ж до нього знову зателефонував невідомий і попросив кошти, чоловік відмовився. І у свою адресу почув не надто приємні слова про свою довірливість.
За обома фактами шахрайства слідчі Дубенського відділку поліції розпочали досудове розслідування.
Школярка із Рівненщини ледь не стала секс-рабинею депутата-сутенера, батько двох дітей, депутат сільської ради вербував молодих дівчат надавати сексуальні послуги, виставляв їхні відверті фото у соціальних мережах, таким чином шукаючи клієнтів. Про негідника дізналися поліцейські.
У сусідній Тернопільській області депутат сільської ради влаштував інтернет-бордель, змушуючи торгувати власним тілом неповнолітніх дівчат. Серед його жертв – 15-річна школярка із Рівненщини. Схема, яку вигадав депутат, до останнього часу працювала безвідмовно. В інтернеті він знайомився із дівчатами, казав, що хоче з ними одружитися, але спершу просив вислати йому інтимні фото. Мовляв, про майбутню дружину він має знати все. І ті, хто погоджувався, одразу потрапляли на гачок афериста.
Нами був виявлений житель Тернопільського району, 35-річний чоловік, який є депутатом сільської ради, який в інтернеті, в контактах розмістив оголошення про те, що шукає молоду дівчину для створення сім'ї. Вказаний громадянин при спілкуванні з дівчатами завербував 4 дівчини, які безпосередньо скинули йому фото. І коли він отримав вказані фото інтимного характеру, він проводив шантаж. Тобто розповідав, що скине фотографії в інтернет, де будуть вказані фотографії дивитися знайомі, батьки.
Інтимні фото неповнолітніх дівчат активно поширювалися в інтернеті, таким чином знаходилися і клієнти. Якщо школярки відмовлялися надавати секс-послуги, негідник погрожував оприлюднювати фото. Все зароблене на проституції забирав відповідно собі.
Кошти, які надходили, вони ділилися, вони віддавали громадянину. Значить, година вказаних послуг була від 600 до 1000 гривень. Надавали вказані послуги, в основному вони в готелях міста Тернополя.
Останньою жертвою депутата-сутенера стала 15-річна школярка із міста Дубно. Довірлива дівчина вислала чоловікові свої інтимні фотографії, проте від пропозиції стати повією категорично відмовилася. Тоді її відверті світлини з'явилися в інтернеті. Їх побачила вся школа.
На контакті, на сторінці в контактах, там в новинах з'явилися фотографії такого не зовсім цікавого вигляду дівчини, оголеної нашої учениці школи. І ми почали з цією дівчиною говорити.
Почали з'ясовувати справи, чого саме ці фотографії з'явилися і для чого вони з'явилися. І вона сказала, що це вона висилала своєму коханому чоловікові, який з нею познайомився.
Для вчителів поява відвертих фото учениці стала справжнім шоком, адже досі школярка мала виключно хороші відгуки. Сутенером-збочинцем зацікавилася і поліція. Коли до нього завітали правоохоронці, селяни повірити не могли, чим насправді заробляв на життя їхній депутат. Нині підозрюваний ще на волі. Прокуратура лише вирішує питання про його арешт. Слідчі розслідують скандальну справу відразу за трьома статтями. Якщо вина чоловіка буде доведена в суді у повному обсязі, у колонії суворого режиму він ризикує провести наступні 10 років.
На сьогодні у мене вся інформація. Більше цікавих фактів із життя міста та області шукайте на веб-сторінці телеканалу та у соціальних мережах. Вам дякую за щоденну довіру та до зустрічі вже в наступному ефірі.
Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.